Всім привіт! Ви на каналі Саша Про, і сьогодні, типа, що це за звуки?
Е, Чо?
Це мутант зомбі якийсь.
Що там твориться? Чо, який мутант зомбі? Я тут вообще віддихав, Саш, що у тебе там твориться?
Я чую якогось мутант зомбі. Денис!
А ну чекай, зараз до тебе прийду і телевізор ще виключу, що там у тебе?
Відкривай двері! Відкривай двері!
Що там за мутант зомбі ти говорив?
Я чую, я чую якогось мутанта зомбі.
С- В смислі, якого мутанта? Нема ніякого тут мутанта.
Я чую якогось мутанта зомбі. А!
А, він ззаді моєї хати, що це? Ай, броню быстро, броню быстро, броню быстро.
Тікай!
Ай-яй-яй. Підписники!
Це мутант зомбі якийсь. На ти!
Всім привіт, з вами я, Нубік Майнкрафт. Сьогодні я разом з професіоналом буду виживати в якомусь світі, там, де у нас якийсь мутант зомбі.
Та ти! Та ти на!
Що це?
Та ти тупе. Ай!
А!
Ай, я тотем безсмертя пропав!
На! Блін, а, йо-моє, який же цей мутант зомбі ж класний, блін. Ой, який класний!
Ай!
Точніше сильний, блін, що це за мутант зомбі, підписники?
Мене чуть не вбили.
Підписники, що це?
А!
На!
Він мені блок ламає, якби.
На! На! А, він мені! Офігеть, як він багато мені хп зносить, ай, блін.
На ти! Що це в нас тут тільки не творилося ще?
Що у тебе тут стекла нема, він тобі що, стекло зламав?
Ай! Ай!
Тобі, походу, стекло за... він тобі зламав оце от мутант. Ой, я його положив!
О, молодець, давай це, це нам ще чотири, три рази його.
Або чотири рази, не знаю. Давай, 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 треба його. О, ще раз ми його положили.
Опа, ще!
Давай, давай, давай. На, на готовий.
Ще два.
Топорик. А, на!
Тоже давай. На!
На! Ох ти ж, нічого собі, офігеть, що це?
Ай! Та ти на!
Що це в тебе?
Ай-яй-яй!
А! На! На! Ух ти ж, який він сильний!
Быстро на! А, ні! В мене два сердечка!
О, я його положив!
Блін! Я помер.
А я його положив.
Угу.
Капець, ладно, головне. Зараз я, бою, я боюся цього мутанта зомбі, він, він якийсь занадто сильний.
Угу. Він там, він там ходить, я бачу, він ходить. Та ти на!
А, де він?
Та ти... Він назаді твого двора.
Давай разом, давай разом його отак от вбивати.
На!
На! На!
Мене мало хп, мене мало хп.
На! Ай! О, ми його положили, ми його вбили!
Yes! Ми його вбили!
О, все! Дивись, що в мене є в руках.
Наступний раз я її заберу.
Е. <laughs> А ну-ка.
У мене три сердечка.
А ну-ка, давайте ще попробую броні. Ну, тебе три.
Один відніметься, по-любому. <gasps> Ого, два з половиною.
Два з половиною тут ага.
Це, блін, а в мене пів сердечка лишилось.
Чекай, я хочу, я хочу на тобі протестувати, якщо ти будеш без броні. Що буде, якщо я буду, ти будеш без броні? Ти де ще?
Чекай, я її зміню.
Тобі, кстати, оце от Халк. Чи- Ой, який Халк нафіг? Це от мутант зомбі тобі, походу, стекло зламав.
М, як його відновити тепер?
Ну і ладно, нічого.
Давай.
Діамантами потім закриєш.
Бий.
На.
Ого!
Скільки?
шість хп!
Нічого собі. Ой, я з тебе случайно вбив. О!
Добре, почекай.
Диви, що воно ще вміє? Дивись.
Чекай, чекай, я надіну броню. Що, що?
О, воно вміє землю. Вони про. Воно може землю ламати. Дивись.
Покажи, покажи.
Дивись.
О, дай мені попробувати.
Правою кнопкою миші. А ну-ка, а що буде, якщо я на тобі так? О, тобі хп, скільки відняв?
Дай мені, дай мені попробувати.
Бери.
О!
Тільки дивись, мій дім не зламай. Да ні, да все, хватить це робити, зараз земля стане некрасивою.
Добре, на.
Окей. Ти куди?
До себе додому. У
<laughs> Короче, ладно.
мене тут є цей діамантовий блок, я це застрою.
Окей. <laughs> Ладно, капець, підписники, ми просто виживали, і тут якась фігня сталась.
Все.
Да, підписники. Кстати, не зря собі. <laughs> Не зря я виживав, зато такий от, такий от молоток получив, ладно.
Кстати, ви замітили, як я собі дім построю гарний? Тут в мене є. Е, де мої діаманти? А ні, я їх тут, походу, не по- забув положити.
<laughs>
У мене, певно, не хватило.
А в, а в мене, в мене теж красивий дім. Вот.
Блін, в мене і тут я забув в холодильник положити. Ну нічого.
Що в холодильник?
Ну, що ми- Діаманти.
Ти геній?
Що?
Ти геній, не що ти їх в холодильник ложиш?
Мені надо. Дай подивитися в тві- дай... Можна до тебе додому? Алло, відкрий. Можна до тебе додому від... подивитися?
Відкрив. <laughs>
У тебе тут якісь чемоданчики. О, можна води?
Не, не можна.
О, в тебе телек?
Ну, в тебе теж вроді би телевізор є. Чи в тебе нема?
Та, у мене є чотири телевізора.
Вот. Ладно, я напевно собі далі буду віддихати.
А в тебе чого ти нічого в шкафчики не положив?
Ш... Ш... Ну і що?
Добре, все, я пішов, я пішов.
Ну іди відсюди, провалюй. <laughs> Ладно, все, я сейчас буду. Э, чому телевізор виключився? А ну-ка, включись, все.
Ти гамнюк яйцана.
<laughs> Сам такий. О, короче, підписники, я тут до сих пір дивлюсь телевізор.
Коротше, підписники.
І, і короче.
Я тут, коротше, підписники, я тут дивлюся телевізор.
О! А що це сталося? Саша, ти мене чу...
Що що?
ти мене чуєш, я тут телевізор дивився, чекай, я його зараз виключу. А що це сталося? Що мене.
Тут е, скелет-мутант! Ай!
Чо?
Та ти тупе!
Скелет мутанта, я думаю, що мене там тільки що віддвинуло.
Ти скелет, гамнюк яйцана!
Що? Що? <laughs> Що це? Що це ще за...
Гамнюк яйця! Ай! Гамнюк яйцана!
Що це за скелет?
Опа!
Він якийсь.
Ай!
Ай, о, він же й...
У мене вже скоро.
Він же, він же й робить, щоб ми довго йшли, типа.
Ай! На!
Ого, який він крутий.
Оп!
Нічого собі.
Він мене б'є, вдарив рукою.
На тобі. Ой, давай, давай, давай його вбиваємо, вбиваємо, блін.
Ти тупий! На!
Він ще дуже сильний.
Ай!
Ай, ой, я його завалив.
Є!
І з нього нічого не випало, блін.
Ну да, якась фігня, це не скелет. Да.
Добре, я пішов.
Ой! <laughs> Я случайно тебе вдарив.
Е! Я пішов, я, я коротше, пішов дивитися телевізор. Я.
А, що це я?
Я пішов дивитися телевізор.
Я тебе случайно ще вбив.
То в мене одне сердечко було. Коротше, я пішов дивитися телевізор.
<laughs> Окей, я теж. Коротше, підписники, я тут дуже довго вже тут е, це і дивлюсь телевізор, мені кажеться, тут там ще нікого не заспавнив.
Коротше, підписники. Коротше, підписники, я тут дивлюсь телевізор, може ще якийсь там появився.
Чо?
Я, кстати, собі ходив.
О, хто це?
До тебе. Це що, ендермен?
Саша! Це ендермен мутант!
Та ти.
А, що це?
Ой, нафіга?
Що це нафіг?
На ти! Він мені поки що нічого не наніс.
О, що це? Шо? А, я не розумію, що ще сталося. А, я думав, ми його вже уничтожили, а ні.
На ти! Тупий гамнюк яйця. Я нічого не бачу.
Твою, як його то підпалити, то... А, він телепортувався, йо-моє, до чого він від вогня?
Ай!
А, він...
Я нічого, я нічого не бачу. У мене все темне, в мене було.
Я взагалі нічого не розумію. Я теж нічого не розумію.
А, блін, тушимо, тушимо, тушимо.
Да я, це я його підпалюю, це я його підпалюю.
Тушимо, тушимо, Денис.
Ай, це його, тут його, тут його клони ендерменів.
Капець, що це таке? Хто це? Хто це?
Чого це ще?
Ай! Та ні! Не надо, він мені зараз тотем вб'є.
На тобі. На! На! Давай, давай його вбиваємо, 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 блін.
Ай, в мене півсердечка, в мене півсердечка. Блін.
Йо-моє! А, тут його клони ендермена. Давай! Ай! Я сам себе підпалив, йо-моє! Ну давай, на тобі, на тобі, получай!
Ай-яй-яй, ай-яй-яй, ти тупе.
Давай! І тепер, тепер ще його треба отак от бити, на! Ай-яй-яй-яй-яй, на тобі!
Ти йди сюди.
Получай! Ай, блін, хп мало!
Сюди пішов, підійшов.
Йо-моє! Він мене питається вбити.
Ай, він землю взяв. Ай, де він?
О, нічого собі, що він натворив.
Ти.
А надіюсь, він так наші хати не зламає. Він нам тут може так хати розламати.
Та блін. А.
О, а, я, блін, я думав, я його вже вбив. Ой, в мене хп мало, хп мало, хп мало. А, він тут блоки кинув. От, бачиш, він там полетів цей блок. А, це що робиться? Ні, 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 ні. О, у мене є блок трави, це рідко. О, коротше, підписники.
У мене тут ендермени напали.
Підписники, коротше, я тут...
У мене півсердечко, вони мені щось дали.
Я... А, що? Нічого не поняв. Що в тебе там сталося?
А де він є? А де він є?
Не знаю, а хто, а як тебе мутант тоді уничтожив, той от ендермен? Може, ми його вбили?
Коротше, підписники, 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 я тут, коротше, мене вбили і мутант ендермена, ти його вбив?
Ні, я його не бив даже. А де він?
А де він? А де він?
Він кудись пропав. А що це стало?
А во він?
А!
Ай!
О, я бачу його! Це що? Я йду до тебе, я йду тебе спасати, на!
Я нічого не бачу.
На тобі, на! Получай, получай! А, йо-моє, ти що? Що це було ще?
Ти, чого я його бити не можу?
Офігеть, а що це таке?
О, і ми його вбили!
А, ти його вбив?
Капець! Ай!
Тебе вбили магією.
Що там таке?
Ти його вбив?
Угу.
А ну-ка. А де він?
Капець!
Що з, з нього щось випало?
Ну, це моє чотири ендержемчука і, ой, чотири ока енда.
Нічого собі. А ну-ка.
Капець.
Ладно.
Йдемо, я йду, коротше, дивитися вже телевізор.
Чики-чики-чики-чики-чики. На, е, не вдарив тебе.
Я йду дивитися телевізор.
На тобі. Блін, я хотів тебе ззаді вдарити і <laughs> сказати, що тебе ендермен вдарив.
Я зараз, я зараз на кришу твого дома телепортнусь.
<laughs> Ладно. Окей, я буду далі дивитися телевізор.
Ой, де я?
Ой. Боже, <laughs> що це було ще? Ладно, я буду.
Блін, в мене один. Я на криші твого дому. Хей.
А я забув.
А ходи око Енда шукати, я маю. Де?
Я, а я забувся виключити телевізор.
А так на цій Дениса, на цій ж.
Ну ладно, я.
Дениса на цій ж версії, чи нема цього ендеркрая.
Є. Да один точка дев'ять він появився, ти геній?
На цій є вже. М. А чого тут незеритової броні нема? Ну окей, я, коротше, ставлю від.
Да тому що незеритова броня вийшла один точка шістнадцять.
Все.
Ну ладно. Я буду далі дивитися телевізор.
Ну все, я дивлюся, я ставлю на паузу.
Коротше, підписники, я до сих пір дивлюся телевізор, я нічого не чую, і ніхто мене не вдаряв, і нічого не ставалося.
Коротше. Коротше, підпи... коротше, підписники. Тут там у мене, я, я, коротше, стояв довго тут дуже. І, напевно, тут вже він, тут вже запа... заспавнився хтось.
Я не знаю, мене ніхто не вдаряв, ладно, я ще про.
Хто то?
О, що це за... <laughs> Подивись на це.
Це Ой!
Ти чого? Він був мирний. Він мене... А от він мене не унічтожає, він тільки тебе, бо тому що ти його вдарив. Тут spider... Spider свиня якась. Давай я допоможу spider свині.
Нащо я всі ендержемчуки використав?
<laughs> А в мене є один око, <laughs> око енду.
Відстань!
Давай я тобі <laughs> підпалю свої. Ладно, я все-таки тобі допоможу. На, на тобі. А, на.
Та блін, а ти що він здох?
Блін, хоча нафіга я його вдарив, цю от spider свиню.
На.
Ай! А! Що це? Ай, на тобі. О. Пока.
О, ням-ням. І ще можу раз, і ще можу раз.
<laughs> І ще, і ще, і ще, і ще, утра, і ще отравлення получиш.
Хуня.
<laughs> Ну, і класно буде.
На, семечко. Тобі зараз е, семечко в рот запхаю.
Ну ладно.
Шукаємо семечко, щоб тобі його запхати. Я тобі зараз семечко в рот запхаю.
Я вже надо.
Блю. Блю.
Ти где? <laughs>
Блю. Не хочеш? Добре.
Ну ти, блін, да.
Курочка, ти хочеш на шашличок?
<laughs> Ну ладно, я...
Коротше, я пішов дивитися, я пішов дивитися телевізор.
Я тоже. Короче, я до сих пір...
Коротше, підписники, підписники, я тут щось знайшов, типа.
Я... Я не знаю, я, я до сих пір дивлюсь телевізор.
Я знайшов, я тут знайшов, думав, які звуки чую. Це хто? Ти мирний?
Чо? Чекай, ще подивлюсь, що це?
Ти мирний? Він мирний. Я його бити не буду.
Він мирний. А якщо його вдарити, то, напевно, він не буде мирний.
Ой.
А.
А чого він Саша Про назвався один, два, три?
<laughs> Реально чомусь Саша Про назвався. Що це?
<laughs> Дя- Привіт, близнючок.
<laughs> Там підписники, що це за мутант? Я ще з ним сфоткаюсь.
А вдарте його, вдарте його.
Я з ним сфоткався. <laughs> О.
Вдарте його.
А ну-ка, ударь. Ударь. І що? Йому, йому пофіг.
Ні, він не з. ві- Що це? Це мій любімка. Це мій двойничок.
<laughs> Він називається Саша Про один, два, три. Чого це за приколи?
А чого?
Ти не настоящий, походу.
Чого це?
А, чому я тебе. А, ні, це я тебе можу ударити. <laughs> Я думав, ти це.
Це фейк.
Це фейк Саша Про один, два, три.
<laughs> А чого це ми?
<laughs> Що він Саша Про один, два, три називається? А не, ну, якщо це Саша Про один, два, три, то навіщо нам?
Він, він вообще дружелюбний, він вообще не хоче.
Ну да, ну все одно Саша Про один, два, три. Це професіонал.
Але я тут щось забираю.
О, скільки з нього сніга.
Що там, що там?
О, що я тебе закину сніжками. Е, ти не відкидуєшся, ну і ладно.
Що ти хочеш? Що там випало ще?
Тільки сніг і все. До срака, ти не бий мене!
Зараз. Опа, це моє.
Ні, моє все.
Чого?
Це я його скрафтив, потому що.
Все, на.
Я н- з ниток скрафтив.
Все, і в тебе ендерменів нав- накликав.
<laughs> Да.
О, в мене всі три випали. В мене всі три випали.
Ну, а я тобі, а я по тобі вообще сніжками покидаю.
А, ні, два.
<laughs> На ти.
Давай пройдемо Ендеркрай.
Навіщо?
Давай Ендеркрай пройдемо. Не знаю.
<laughs> Ну, ладно, я ще. Що? Будемо вже, напевно, опять телевізор дивитись.
О, вони всі троє випадають.
Ага. Ладно, йдемо телевізор дивитися, щоб скучно не було.
Чекай, чекай, я заберу їх.
<laughs>
Блін, а т- один лопнув.
Ну і ладно, все, я зато телевізор собі спокійно подивлюсь. Коротше, підписники, до сих пір дивлюся цей телевізор, а я нічого не чую.
Коротше, підписники, я теж до сих пір, до сих пір дивлюся телевізор цей.
Та хоча все одно по-любому є. О, я щось бачу, якусь ногу зелену.
Коротше, що що?
Це. Це, це, це що?
Ого!
Це мутант огірок! Ай, що це? Це мутант огірок!
Ну там тише.
Він ще зірветься, а!
Ні, не взірветься, я його вб'ю.
На, на, на.
Він мені взагалі урону не наносить.
Ой, тут малесеньких кріперів якихось спавнить.
Ой.
Що це? Що це? Чи я не розумію?
Він їх з дупи вика... викинув.
<laughs> Він якийсь, да, странний якийсь.
Він гамнюк є. Ой!
О, він зривається!
А!
Нет! Він мене прижимає до себе!
Я не можу побігти!
Нет! Що?
Фу, він мій дім, надіюсь, не взірвав.
Він зірвав! <laughs> По-любому.
А, і твій взірвав!
Що в тебе з дому? У мене теж, ну у мене тут пару блоків хоча б взірвалось, мені повезло. Я можу.
Що мені тепер робити, тупий кріпер?
<laughs> Все, я собі хату восстановила, що тут?
О, я маю п'ять пороха.
О, все. <laughs> Ну ти, ну ти, блін. <laughs>
М.
У мене і зато багато є блоків.
Ну, все одно ти можеш, в принципі, да, ти можеш його встановити, у тебе <laughs> діамантів дофіга. Ой, підписники, що ви з <laughs> хати осталось?
Ну добре, йдемо прощатися.
Ну давай встанови свій дім спочатку.
Добре, я поставлю на паузу.
<laughs> О, як же це весело було, підписники, я просто угораю. О, в мене якась зелька є. На. О, що це було?
<laughs> О, миттєве зцілення.
А, чого ти місце? <laughs> Ну і ладно. А в моєю хатою, надіюсь, все нормально?
Ой! Я в холодильник вдарив.
А, да, все нормально.
Цей блок поставив. Нічого, хай буде.
<laughs>
В мене в холодильнику багато блоків.
Ладно, тут ще покладу все, що мені не треба вообще. Все. <laughs> Оце мені.
Ото той кріпер тупе.
Оце мені. Ну, зато в тебе територія взірвалася, у мене є. Ні, і дім майже і не взірвався.
Все, я його восстановив.
Ти бо тому що професіонал дурацький.
Все, коротше, буду починати знімати.
Ну все, ну ти чо?
Коротше, підписники, я вже восстановив свій дім. Я вже встановив свій дім. А ти вот давай восстанавливай с- всю землю.
Да, ну.
Ти ж нубік.
Ні, в мене землі небагато, в мене землі не безкінечність.
На. Бла.
<laughs> Дам підписники. Оце ще треба це все встановити, блін. У мене, кстати, є твій діамантовий блок, я його превращаю в <laughs> діамантові діаманти.
А ну віддай!
Ні, мої <laughs> діаманти.
Все, я пішов твій дім розрушати. У мене якраз є п'ять пороха, я йду накупаю піска, отам от, і зірву твій дім.
Е! Ні!
Та, я пішов за піском.
Бери тоді свої діаманти, дурак! Дурачок. На тобі.
А ти гамнюк яйцана. Ну ти. Я... Так, в мене вдома верстака немає, можна я твоїм воспользуюсь?
Е, не можна, неправда, нечесно.
Можна. Чесно, все, я забрав.
Неправда, ти какашка, блін, бесполезна. На тобі, на. Не дійдеш до своєї хати. Я уверений.
Ай, та ти!
Я уверений в тому, ти не дійдеш до своєї хати. На, на.
Та ти, гамнюк яйцана!
<laughs> О, ідеально.
Ей, блок віддай! Все, короче, я буду прощатися.
Нема в мене ніякого блока.
Все, разрушаем дім.
Е, ну і ладно. Я його встановлю. На. На, відійшов.
На.
Ну ти какашка бесполезна, ладно.
Все, короче, я прощатися буду.
Я тоже.
Короче, якщо вам сподобалося відео, то всім пока!
А з вами був я, Нубік в Майнкрафті, і всім пока. Ой, кстати, я вам блок. Ладно, всім пока.